Всім доброго здоров'я! Ви на каналі VIKTOR PRO. Ну і звісно, є тема, яку маю я вам розказати. Хто не знав, то буде знати. Хто знає, то підтягне свої якби знання, а може ще й краще, хто знає, то коментарі пишіть під відео. Цікаво знати вашу думку. УКРАИНА сама по собі чудова держава. І пасічники чудові. І як в легкий час, так і в час негоди. І до чого я веду? Якщо дивитися теперішній час нашого життя, що нам залишилося з попередніх часів, якщо по бджолах говорити, по селекції, то є дуже важливий момент. На теперішній час що ми маємо? Історія нам говорить так. І воно дійшло до цих часів. Розведення було лінійне, розведення було типове, розведення було не тільки типове, але і расове. Тобто були облітники і расові, і регіональні. Ну і якби не тільки районний, але і обласний. То, що ми знаємо попередні схему розведення або план породного районування, ну, план. От подумайте план, хтось складає той план, який, можливо, далекий від того, від тих реальностей, які є. І зараз до цього люди тримаються і тремтять, щоб тільки був план, який не діє вже давно і діять не буде, тому що підґрунтя для того плану немає. <clears throat> Ну, це інша тема. А сьогодні ми говоримо про те, які є методи розведення, плюси і мінуси. Звісно, що кожному хочеться, щоб бджола на кожній пасіці була найкраща, носила відрами мед, добре розвивалася, добре зимувала і всім було добре в цьому плані, як пасічнику, так і бджолам. Але ми знаємо, що в природі яка роль відігравала у бджіл, що найважливіше для них було потрібно. Оце метод, це природна селекція, якщо так казати. Що вони робили? Що найважливіше було? Вижить і розвинутися, розмноження. Все.
Остальне для бджіл в природі не мало значення. Тому то і природа нам подарувала такі бджоли. Друге діло, коли вже людина взялася за тих бджіл і почала використовувати, бачить, де є краще, де є хуже, де, де що робиться, і щось залишать, а щось вибраковувати. І так дійшло до теперішнього часу, як в двадцятому столітті, так і в двадцять першому столітті, що зараз і робиться. Тому то я і якби стою на тому першому, що в нас є, це лінійне розмноження бджіл в прямому сенсі лінійне. Лінійна група бджіл, це лінія, повноцінна лінія, має бути від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот сімей, не менше. Що є менше, і там кажуть лінія, лінія, лінія. Я вам скажу так, кожна матка, від якої виводяться дочки, продукується на репродукторі. Кожну матку можна назвати по номеру там еполітки чи номеру бджолородини на вулику, що то є лінія. Кожна лінія. Поки жив чиста лінія, поки жива маточка, та є родоначальниця племена, до тих пір існує лінія. Ці всі е, розмови можете почитати в книжках, які переписуються одне до іншого. І на теперішній час треба більше <laughs> звертати уваги на практику. Ось. І практика нам говорить, що лінійне розмноження дуже є чудово, якщо його контролювати. Якщо його контролювати, тим більше облітники, якби були облітники, тільки лінійні, ми дивимося по наших колегах е, за кордоном. Є лінійні, є расові, а є варотолерантні облітники, є острівні облітники. Ми дивимося по них, що не на одній лінії воно все стоїть. Хоча це є найшвидший метод в селекції бджіл. Там використовується інбредна лінія, там використовуються, ну, сестри, напівсестри, там використовується е, кросбридінг, тобто і після вертається. І різні є методи, але та лінія, яка є, якщо вона чиста лінія, це матка, і є її не дочки, є її не там трутні, і трутні дочок, і на цьому все, матка померла, відійшла, на місце неї в їїних дочках може вийти якась інша е, рекордистка або та, яка показує дуже добрі результати е, по пасіці середнє або більше середнього, бо те, що низько саме, не підходить, і те, що саме вище з великими показниками, теж не підходить, бо це може бути внутрішньолінійний гібрид або е, схрещування. Хоча це буде як і чистопородна матка, яка спарувалась трутнями, але там проявився ефект гетерозису. І тому то в багатьох випадках пасічники так обманюються, коли матководи бачать, що є найкраще, з нього виводить, а в дочках пшик виходить. Так само і буває, от я до чого веду. Бувають матки, які не дуже себе показують, але стабільний в них показник по дочках, по внучках іде. Ось такі є дорогоцінні вони, той племматеріал. Одних виводячи, ми продовжуємо життя тієї чи іншої лінії і використовуємо, і вони стабільно дають показники. І їхні ж дочки в подальшому ростуть. Як кар'єра росте в людини, так і кар'єрний ріст іде. Тобто збільшується цей життєвий ресурс, і бджоли від таких маток видають більший процентаж по меду, по життєдіяльності, по масі бджоли. Хоча є кожної породи, або, будемо казати, лінії, породи, або популяції бджіл, хто як називає. Є свій характер, характеристика. Це теж треба е, якби брати на замітку для себе. Тому, друзі, так, з цим ми розібралися. Що таке лінійне розведення, або ми підемо далі, облітник. Треба і цим дорожити. І не бояться його. Як деякі рахують, що це є біда, лінія одна чи інша бджіл, лінійне розведення, що це дорога у яму. На самому ділі, якщо подивитися, хто більш-менш кмітливий, подивиться на лінійні облітники, на інформацію, яку видає німецька селекційна система Бібрід в інтернеті, та подивитися, сьогодні інтернетчики всі, кожного смартфон в руках може знайти та зайти і подивитися. Там є інформація по облітниках. По облітниках. Так само по інструментальному осіменінню. Ще легше. В інструментальному осіменінні ви можете з якоїсь материнки взяти навіть одного трутня, видушить і залить тій чи іншій матці. Ну, звісно, вітальність вже буде не та. Але я веду до того, що якщо подивитися на інформацію, то кожного року якісь перевірені, від перевіреної материнки виставляється група дочок на облітниках лінійних. Чуєте, не одне й те саме кожного року, не одна йде лінія. Для прикладу, якщо по карніки там на лангіогі є одного року пешець, то на другий рік може стояти карніка нуль три, або ж той же самий пешець, але від іншого селекціонера, або ж навіть і від того селекціонера. І теж буде той самий пешець, але вона, та я пешець, та я група материнок по крові віддалена одна від одної. І як такого страшного інбридингу не буде.
Для того і робиться так, щоб воно не було так, і в нас воно є. Якщо зараз звірить це і все, то також, якщо перевірить по тих облітниках, то ну немає того, щоб якоїсь біди лінійне розведення зробило для наших пасічників, для наших пасік, для наших бджіл. Але наоборот, необхідний момент, який в мене є для тієї чи іншої бджоли, я хочу прилить крові свіжої в першу чергу, і щоб вона подіяла. Я бачу, знаю характеристики або селекціонером тим іншим, хто там дивиться за тим облітником, розпитає, що то за сім'ї, яка в них характеристика, і що, що там є цікавого, як передають вони дочкам, а дочки як в трутнях, що трутні, яке значення мають, яка їхня морфометрія. Коли я це розузнаю, я привезу. От в мене є такі, для прикладу, матки, які дають добру бджолу, і вона дуже добре носить мед, але розвиток в неї нижче середнього. А я знаю, там чи де в іншому місці стоїть облітник, я домовляюся, відсилаю своїх маток, Е В К, чи везу там кілера, чи ще в яких інших там апідеа, чи ще небудь інших яких е, нуклеусах, облітую там своїх маточок. Звісно, <clears throat> ці, ця справа не то, що не дешева, а не безкоштовна. Люди там вкладаються, гроші вкладають в те. І под'їзд, і завезення матеріалу, і кормління там, чи, чи догляду, охорона, і все це йде. Воно варто того, що теперішній час то мізер, що платиться. <clears throat> Але до чого я веду, що іменно таке, як робиться, тоді, коли в моїй, моїх сім'ях, яких я бачу, що є проблема з розвитком, а я знаю, що там е, в тій крові, в тих трутнях, які літають, які маток е, осіміняють, оплодотворяють, получається так, що прилив крові йде, получається не то, що гетерозис, а приливається кров, і ми, так чи інакше з десяти тих маток, чи з п'яти, яких я там відправлю, завжди буде позитивний результат. Після того ви на слідуючий рік можете й не вести. Але коли знову є потреба, не обов'язково вести на лінійний облітник, можете на якому расовому облетіти, або наоборот до когось звернутися до інсемінаторів і знову ж таки залити інший матеріал. Тому то, друзі, думаю, ми розібрались тут. Ось я показую для вас саму схему розведення і обліту маток на лінійному облітнику. Там яка схема стоїть батьківських. Тобто є мама, Є в неї дочки. Мама має свій номер, і дочки мають свої номера. Будь то дочки еф один чи еф нуль, як ми привикли говорити, а вони дають чистопородного трутня, і той трутень опишеться не на тих дочок, а пишеться на маму. Тому що передача йде на маму. Які має мама показники, то трутні тії від дочок передадуть вашим маткам, коли ви будете облітувати. Ось так. З цим ми розібрались. Далі. Типовий розплідник або типовий облітник. Що таке воно є? Дуже добре про цю тему Василь Антонович Гайдар розказав. В одній із книг я і так в інтерв'ю десь перед розказував, десь він розказував. Ну, як хто не пам'ятає, хто із свіжих пасічників, то вам скажу без проблем. Типовий розплідник, в чому його переваги, плюси і мінуси. Перша група, яка зароджується на типовому е, розпліднику, береться група материнок різного походження, чистопородних, добре себе показують в роботі, із них же ж виводять групи дочок, вони облітуються на тому матеріалі, якраз в тому місці облітнику типовому, тобто на тому місці. Ніхто не ограничує трутня, трутень розводиться у всіх сім'ях. Після того на другий рік знову виводяться кращі, або, як будемо казати, вибрані матки, і знову ж там вони на тому самому місці. Таким методом, такою дорогою пішли розведення в Закарпатті, та й не тільки в Закарпатті, а і в нас в Україні по степовій, і по Карпатці, от, наприклад, я скажу Вучково. До цього часу, з дня того, як запустили типовий там розплідник у вучківський тип бджіл, то типове це розведення вже більше двадцяти років працює, працює і працює. Хоча є свої плюси і мінуси. Нічого туди не завозиться, самі собі розводяться і може проявлятися низька вітальність бджіл. Якоюсь мірою якісь матки, які облітані там, може бути мала життєва сила. І ми можемо бачити тоді, що і розплід може бути дирявий, вшивість бджіл. Ну, це все таке, це поправимо, можна і кліща поганяти. Ось так. Так що, ну, в знаки дається роки розведення типового. Якщо десь з сторони чужого трутня немає, то таке може бути. Але не забуваємо, що це є один із методів розведення. Тож схема ви зараз побачите, як воно на початках робиться і як воно облітується. Ще раз кажу, звідти кожного року нічого не, за... не вивозиться і нічого із батьківських не завозиться. Те ж саме з материнських маток. Все на одному місці, в ізольованому місці воно.
Расовий облітник. Що ж, хлопці, ще раз вертаємося до расового облітника. Що є такий расовий облітник? Бо я бачу, теж путається в цьому. Місце для обліту маток завозиться групи бджолородин на один сезон. В цьому році взяли там дві бджолородини, там, там, там з інших пасік, і вийшло вісім, дванадцять, чи п'ятнадцять, чи тридцять бджолородин виставляються. Вони різного походження, але вони є чистопородні. Виставляються і на тому місці облітуються різного роду неплідні матки, хто що підвезе туди. Після використання такого облітника все звідти знімається, батьківські розформовуються, тут навіть і, ну як розформовуються, з того місця, і вивозиться на, на початкове місце там на осінь чи там на кінець літа. Використали все. Після того, на слідуючий рік, беруться на те місце знову ж бджолородини, але іншого походження. Іншого походження. Навіть і, і ті матки використовуються як батьківські, які були свого часу на лінійному облітнику. Я знаю, це так робиться, виставляється для того. Хоча і в Європі ще далі пішли. Расовий облітник без лінійного не може обійтися, бо йде запис деякі матки, тобто є родословна маток, покоління маток, бачать, хто що стоїть і, і, і що видає. Просто що попало взяти там, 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 там на пасіках і виставить, бо воно з того місця, з того району чи з того регіону. Воно може і нічого не дати. І тільки буде біда тим маткам, які облетяться там. Далі, <clears throat> коли відбирається на слідуючий рік знову ж маточки, на, ну, взагалі-то наперед, на рік вперед відбираються матки, як трутньові будуть. Їх беруть, виставляють туди, і вони облітуються знов ті неплодки на тому місці. Таке йде використання. Теж немає там нічого одинакового. Кожен рік змінюється кров. Тому то і інбредності не може бути і мови. Далі. Все по цьому то воно є добре, але я казав про переваги і недоліки. Якщо по процентажу дивитися, то лінійний облітник набагато більше дає процент краще по продуктивності бджоли і стабільності в тих матках, які облетілися на лінійному облітнику, ніж ті, що облетілися на типовому, а тим більше на расовому. Тому що типовий розплідник, він, якщо на початках, як кажуть, їх ресурс десять-двадцять років типовий, який розводиться в собі, результат буде чудовий. Там більш-менш в типовому стабільний місцевий трутньовий фонд чистопородного трутня. Момент буває такий, що коли він там, той трутньовий фонд є однорідний, матки спаровуються, виходить близько споріднене спаровання. Тому то, друзі мої, типовий розплідник є для того, щоб також можна як і лінійного розведення, як і расового розведення маток не виводить неплодок і облітувати на типовому. Це приливається кров, дуже добре є, приливається кров. Але після таких схрещувань, таких обліт, о, о, ну, облітів маток приходиться частину відбирати і вибраковувати маток. То що вони є нестабільні. Там є й вискочки, які покажуть в один рік дуже добрий результат, і пасічника це може просто обманути. Просто пасічник е, гляне, що воно дуже добре, і з, з того доброго виведе собі дочок, а то й внучок зразу, а воно нічого не показує. Чому? То що в поколінні того материнки проявився просто-напросто гетерози, схрещування, і все. І получився е, природній приріст сил. Все. Далі по поколіннях воно не значить. Те ж саме в расовому. Чому так? В расовому буває, що облітують, да й не дуже часто там одну й ту саму лінію, чи е, з одної тої самої пасіки групу маток. Тому що е, різні сім'ї і трутень, як носій генів, передає різну інформацію. Десь краще, десь хуже. Тому то, коли, для прикладу, ви візьмете своїх десять маточок, завезете на расовий облітник, то вони там, облітуючись, не всі дають, навіть менше, ніж половина дають той результат, який проводить можна по тій чи іншій селекції. То що більша частина відбракується. Для селекціонера це не цікаво. Для тих пасік, які репродукують маток, вибравши краще, да. Для тих е, е, ну, пакетчиків або е, медовиків, які користуються такими матками, так, воно супер, супер буде, бо то пройде той гетерозис, пройде та життєва сила влється в ті неплодки, які там облетяться, і виходить е, дуже добре.
Ну, мабуть, розказав. Регіональне розведення. Хлопці, що таке регіональне розведення? Е, Є регіон чистопородного розведення бджіл. Туди заборонено що-небудь завозити. Ну, звідти то черпають матеріал, якщо хто приїде. Там і пакетами продають хлопці, там і, і, і маток продають, і, і якщо мед є, то качають, також продають. Користуються маточне молочко, неважливо що, але то є ізольований регіон, де гірський регіон, чи, будемо казати, навіть площина рівна, але велика йде ізоляція. Більш-менш перенасичені трутня, там може бути чистопородна бджола, і там можливе регіональне розведення тієї чи іншої породи бджіл. Неважливо, якої породи, і неважливо, яка вона має назву. Важливо те, що розведення без селекції не може бути. Не може бути. Так ото те регіональне розведення показує, що там тримається генетичний фонд тієї чи іншої породи, яку потрібно берегти, яку треба дивитися за нею, тестувати, щоб той матеріал на місці був. Бо просто так взяти, продати пакет і оставити е, там е, сім'ю на призволяще, щоб вони виводили собі свищові матки, це не результат добрий, то не є селекція. То не є селекція, друзі. І туди ж, на те ж місце, щось чужого не потрібно завозити. Навіть тієї самої породи бджіл, яка би вона не була, що би вона не робила, які б результати добрі не, не давала, чужого матеріалу туди також не потрібно завозити. Регіон є немаленький, трутневих сімей може бути тисячу, дві, три, п'ять. Це достатньо, щоб загальний трутньовий фонд був дуже великий, щоб він тримався і їм було достатньо і того, і не було виродження тих чи інших бджолородин, і не було вимиття алеїв статі. Друзі мої, що відбувається при близько спорідненому розведенні. Тому то, друзі, потрібно для нас всіх, якщо ми цим займаємося, якщо не ми знаходимося в таких місцях і хочемо працювати, то без тестування того чи іншого матеріалу, неважливо, звідки воно у вас взялося, чи із лінійного облітника, чи з типового, чи з расового, чи регіонального ви десь взяли. Якщо не буде це тестування, то грош ціна тому всьому, що ми робимо. Ну, Банально не буде контролю, то ну, ну для чого то робити? Це робота одного дня, говориться. На другий день ти і забув, що ти робив, тому то, ну, як для себе, то маю такі вуликові картки, записую все як положено, по, як для карніки, там для карпатки, для степової, то є чотирьохбальна система оцінки бджолородин по тим чи іншим характеристикам. Тому то і важливо писати, або хоча б для себе, щоб мати на пасіці якийсь добрий результат, то от взяли листочок, не потрібно там вложуватися в якесь велике листочок і записуйте, яка поведінка бджоли, яка характеристика, усидчивість бджіл. Це ж все робиться для вас, не, не для когось, а комусь ви схочете ту чи іншу матку дати, подарувати, чи, чи навіть і е, продати. Ну то яка буде, які будуть відгуки і тому подібне. Пишучи, ми знаємо ісходний матеріал, що він значить, і тестування, коли проходить, ми спокійно можемо закривати, і на слідуючий рік, коли е, продукуємо від тієї чи іншої сім'ї маток, ми відкриваємо, бачимо результат, коли йде підсумок. Тому то важливо, важливо це є. Далі ще одне, кому буде цікаво, ви можете спокійно взяти, і, звісно, є, ну, є тепер уже різні книжки, теперішні, переписані, не переписані, но для початку, хоч це основи племінної селекції в бджільництві, а кому по матководству, по інструментальному осіменінню і не тільки, є книги Рутнера, можете там читати, хоча дехто <clears throat> з усмішкою, я знаю, піддіває так, ну, і ще й привселюдно самого Рутнера. <clears throat> Ладно, про то теж інша тема, не буду про неї розказувати, але пильнуймо, що ми розмовляємо і про кого ми що кажемо. Це теж важливо. Ось. Далі. Ну, мабуть, і на закінчення. Не мину ще одне. І острівні облітники. На островному облітнику може бути лінійне розведення, може бути расове розведення. Обліт лінійний і обліт расовий. Що виберете, те буде для вас краще. Друзі мої. Все, довго не затримуючи вас, послухали уважно, кому було цікаво, лайкуємо, підписуємося на відеоканал, рекомендуємо інших і до слідуючого відео. Все, до побачення, всім пока.